Друзі, сьогодні ми в гостях у сімейного лікаря. Поряд з нами доктор Олена Гордон, засновниця Wellness Medical Center. Пані Олено, знаєте, коли в лікарні перебуваєш або в якомусь медичному центрі, завжди є страх, є переживання. У вас, зізнаюся, спокійно, у вас якось добре, хочеться бути. Чому так?
А знаєте, я маю той самий страх, тому я дуже прекрасно розумію, про що ти говориш. А коли я йду в лікарню, зразу появляються якісь такі погані спогади, так, переживання, згадуєш дитинство, як нас там заставляли йти до лікаря, тримали за руки, за ноги, коли йшли до дентиста, і тому ці спогади.
Переживання.
Ми стараємося, щоб в нашій клініці було саме основне затишно, затишно, спокійно. От навіть та обстановка, яка у нас є, якщо ти замітив, в цій waiting room, там де reception area, ми стараємося там підтримувати гарну чистоту, теплоту, квіти.
Так.
Дівчата, які на front desk у завжди, я надіюсь, привітні.
Я погоджуюся. Знаєте, перше враження, як в будь-яких відносинах, перше враження дуже важливе.
<laughs> Так.
І ви його справляєте на ура. Я хочу віддати належне, мені подобається. А стосовно того, що ви тут робите, от ми зараз знаходимося в якому кабінеті? Можете пояснити, що тут відбувається в цьому кабінеті?
Так, от в цьому кабінеті, якщо ви бачите, це в нас є Medical Spa.
Угу.
Ми маємо дуже талановитого косметолога Марту, яка допомагає при будь-яких потребах, які у вас є з шкірою, допомагає бути молодим, здоровим, щоб шкіра завжди була гарна, сіяюча.
Так.
Звичайно, за що ми йдемо завжди? За тим, щоб не старіти, правда?
То ніхто не хоче, то ніхто не хоче старіти.
Oh my, ніхто не хоче старіти. Якщо, наприклад, ми можемо ще там за допомогою пластики, операцій пластичних, яке це має бути взагалі на самому послідньому місці, допомогти собі з лицем, то, звичайно, Марта в нас допоможе вам зробити це не хірургічним шляхом, зробити так, щоб шкіра виглядала молодою і допоможе вам підтримувати оце молодіння шкіри.
Тобто, іншими словами, ми зараз перебуваємо в кабінеті молодості, так? Тут люди <laughs> вертаються назад, подорожують в часі.
Так, ми знаходимося в beauty, як би сказати, beauty кабінет, де ми хочемо, щоб люди були гарні, красиві, здорові і виглядали молодими, і себе любили, коли дивляться вони в дзеркало.
Але на шляху до цього кабінету я зауважив, що у вас ще дуже багато різних дверей і дуже багато різних дуже гарних, привітних людей.
Але так.
Чи могли би ви розповісти, що ще тут відбувається?
Так. Ну, саме початку центр, чому я назвала його іменно Medical Center, тому що в мене була така ідея з самого початку, це мати центр, де можна комбінувати не тільки стандартна медицина, а також поєднувати з другими спеціалізаціями.
Так.
От так як в нас є primary care, це сімейна медицина, так само у нас є ортопедія, у нас є приватна урологія, і також у нас зараз з березня місяця буде ще ендокринолог.
Угу.
І так само в нас є оцей medical spa. І крім цього, ми прямо тут на місці робимо всі аналізи, обширні аналізи крові, сечі, робимо електрокардіограму. І також ми тут же маємо ultrasound technician а, радіолога і так само лікаря, які приходять сюди і роблять ultrasound. Тому в нас максимально стараємося максимально покрити всі ділянки. Якщо, наприклад, ти сьогодні прийшов, якщо би ти записався і сказав: "Я хочу записатися в той день до лікаря Олени Гордон на провірку, але чи можна мені ще в той день пройти ultrasound, тому що в мене дуже busy schedule, я не маю часу".
Так.
Звичайно, дівчата на front desk у поставлять обов'язково в той день, коли ми зможемо зробити не тільки аналізи крові, сечі, також електрокардіограму, також ultrasound, якщо потрібно, звичайно, і прийти до Марти вже той самий же день, якщо ти хочеш просто зробити звичайну чистку лиця, яка, я думаю, нам всім потрібна після зими.
Угу.
Я знаю, зима ще є, але надіємося, що вона скоро закінчиться. І допоможе підібрати підхід для лиця, для шкіри і допомогти тобі порадити, як виглядати молодим.
Клас.
Ну, ти молодий, тобі, я не знаю, тобі 25 чи 16, окей.
Слухайте, ви. Дякую. 16. 16. Знаєте, ви говорите, я думаю, ну ви ж людина така ж сама, по суті, як і я. Дві руки, дві ноги, так само, напевно, в добі маєте 24 години, і стільки всього тут відбувається в цьому центрі, і ви то все маєте менеджити, ви то все маєте контролювати, і ви практикуючий лікар.
Так, звичайно,
Ви кожного дня бачите, приймаєте людей.
так. Я є, ну, full-time, як кажуть, я практикуючий лікар, також я є full-time businesswoman, <laughs> тому що треба менеджити практику і бізнес, і medical spa.
Так.
І так само, крім того, я ще є, якщо ви знаєте, належу до УМАНи, це є український Ukrainian Medical Association North America, і я є національний президент, яку мене обрали тільки 2 місяці тому.
Мане, так.
Тому в мене так само ще дуже багато планів.
Чекай, там, а ми того не знаємо, то ми вас вітаємо.
<laughs> Так, дякую, дякую, дякую.
Ми поряд з президентом сьогодні сидимо.
Дякую, дякую, так.
Клас.
Тому
Дякую вам за вашу працю. Окрім того, що ви, знову ж таки, лікар, ви багато робите і допомагаєте іншим, то надзвичайно важливо, і дякуємо вам за це. Стосовно клініки, за чим зараз люди найбільше приходять? Пройшли свята, вже ближче йде до весни, вже навіть в Чикаго ми спостерігаємо певне потепління. Що зараз люди хочуть? Що вони перевіряють, за чим звертаються?
от зараз, знаєте, от так пішла хвиля, була хвиля захворювань респіраторних, дуже багато людей, хто мали грип, ковід, респіраторні інфекції, кишкові грипи, а тепер пішла хвиля, якось, ну, так странно, ну йде все хвилями.
Так. Угу.
Тепер пішла хвиля на checkup, оцей річний checkup, annual check-up, так, це коли навіть якщо тебе нічого не турбує, нічого не болить, це не означає, що не треба ходити до лікаря.
Annual check-up, так.
Хоча б раз у рік приходити. І ти приходиш на annual check-up, де я дивлюся, роблю огляд медичний, також зразу ж робимо аналізи всі крові, щоб перевірити функцію нирок, печінки, побачити, що в тебе немає діабету, немає анемії, щитовидка працює, холестерол нормальний.
Угу.
Також зробити електрокардіограму, яка є дуже важлива. Я ще раз кажу, дуже важливо мати електрокардіограму, тому що я завжди кажу, це є як ваш baseline, тобто це є від чого можна в майбутньому відштовхуватись.
А дивіться, а в цьому annual checkup, ці всі пункти, які ви переназвали, то такі стандартні пункти, що входять в будь-який annual checkup в будь-якій клініці, чи ви щось окремо додаєте до цього annual checkup тут в себе?
Так, ми додаємо, і зараз скажу, що я маю на увазі, тому що коли от до мене прийшов пацієнт, я стараюся вислухати, ну, звичайно, не всі люблять про це говорити, <laughs> тому я задаю питання, і ми при розмові з пацієнтом, при огляді, ми вирішуємо, чи нам потрібно додатково.
Ну так. Угу.
Наприклад, дам приклад, добре?
Так, звичайно. Я можу бути <laughs> пацієнтом, так.
От, <laughs> так, звичайний checkup – це, наприклад, коли ми робимо там біохімія крові, так?
Так.
Тому що переважно, що покриває insurer, це і всі клініки роблять. А коли ми робимо біохімію крові, туди не входять вітаміни.
Угу.
А, наприклад, коли ми робимо щитовидку, туди входить тільки один показник щитовидки. Ти можеш мати показник там, той TSH нормальний, а по симптомам я кажу, знаєте що, давайте ми ще зробимо антитіла до щитовидки, тому що ти можеш мати TSH в нормі, а антитіла можуть бути під 300, під 500, і це вже означає, що це є Hashimoto disease, тобто це вже є захворювання, яке ми не можемо просто ігнорувати. І так само на рахунок анемії. Гемоглобін може бути чудовий, але якщо ти мені кажеш, що ти втрачаєш волосся, висипка непонятна на шкірі, тоді ми додатково ще додаємо ферритин або iron level, який не входить в загальний показники крові, і вони можуть бути дуже низькі, і це вже так само є проблема, і її ігнорувати не можна. Що я хотіла сказати? Ми стараємося прислухатись до пацієнта.
Індивідуальний підхід, іншими словами, та.
Індивідуально підхід до кожної людини. І тому навіть якщо приходить мужчина, переважно вони не люблять говорити, що їх щось болить, щось турбує. Та, про симптоми не розказують, я це дуже добре розумію.
Ну, такі ми. Сильні, незалежні, та.
Да, та, тому, так. <laughs> Та, тому я стараюся глибше, не 5 хвилин зайшов і вийшов, а стараюсь просто більше потратити час, та, приділити увагу.
Приділити увагу, так.
Да.
А можна питання? От, я думаю, це так для Інстаграму, для Тіктоку питання.
Угу.
А чи ви відразу по зовнішньому вигляду бачите, що з людиною не так, що їй потрібно?
Угу. Знаєте, от це дійсно от інтуїція є.
Є таке?
Є така інтуїція, коли ти заходиш в кімнату, і вже пацієнт сидить, жінка чи чоловік, мужчина. А я вже по, як би сказати, по виразу лиця і навіть по body language, як кажуть, як сидить, як вона говорить, як свої емоції виражає на лиці, я вже можу сказати, що або він, вона щось не договорює, тому треба більше приділити, знайти підхід для того, щоб допомогти цій людині.
Як сидить людина, та.
Але переважно так, я це бачу вже по людині. Угу.
І знайти свого сімейного лікаря, тому що це, як на мене, дуже важливо знайти когось, кому ти можеш довіритися, кому ти можеш розповісти все про себе, бо я думаю, більше, ніж ви, <laughs> про людей, я не знаю, хіба що священник може ще знати так багато.
Так. <laughs>
Священник і сімейний лікар. Тому важливо знайти того, кому ти можеш довіритися, і вже ви безпосередньо ведете людей, скажімо так, по їхній життєвій дорозі. Да? Тобто, якщо люди до вас приходять, то вони зазвичай лишаються і вже на роки, та?
Так, вони лишаються, і так само їхня сім'я, діти, всі, хто є.
Та.
Мама, тато, діти, бабуся, дідусь, і пішли далі, і тьотя, і вуйко, <laughs> і хресні.
Ви стаєте членом їхньої родини.
Так.
<laughs> І там вже коли Різдво, то вам теж подаруночок відправляють. Та? Клас.
Але я хотіла ще сказати одну таку річ іменно для тих слухачів, хто боїться ходити перевірятися, бо по різних причинах.
Угу. Так.
Можливо, по тому, що мали поганий experience колись давно, або ще якісь спогади дитинства нехороші ще з України.
Угу.
Але я дуже прекрасно це розумію, цей страх, він є, він може тебе, як би казати, брати в свої руки і контролювати, і ти тоді стаєш рабом того страху. Але я хочу вам сказати, що постарайтесь переступити і все-таки попробувати. Попробуйте до нас прийти, побачити, чи ми вам зможемо, <laughs> так не кусають.
Ну тут не кусають.
І стараємося бути дуже-дуже такими friendly, бути спокійними, позитивними, ніхто нікого не judge ає, ніхто нікого не обсуждає, ніхто нікого не каже: "О, ти не зробив то і то". No. Ми стараємося зрозуміти кожну людину. І тому, якщо ви боїтеся, попробуйте прийти до нас, попробуйте наш сервіс.
Клас.
І я думаю, що страх пропаде.
Клас.
<laughs>
А нагадайте, будь ласка, де ви знаходитеся, яка є адреса і як можна записатися на консультацію?
Так, ми знаходимося в Найлсі, то є 8937 West Golf, Niles. У нас є parking lot безплатний.
Дуже багато місця, дуже багато місця.
Так, дуже багато місця. Так само номер телефона 847 375 9711. І, звичайно, якщо ви дзвоните, телефон переважно йде зразу на voicemail. Не кидайте трубку, не нервуйтеся, просто лишіть повідомлення, просто на своїй мові. Лишіть повідомлення, і за годину-дві дівчинка вам перезвонить і зробить вам appointment чи допоможе вам.
Дякую вам.
<laughs>
Дякую вам, що ви робите добро для інших людей. Ви повертаєте їм здоров'я і, як виявляється, сьогодні повертаєте їм молодість.
Так.
Дуже приємно, що ви нас прийняли, показали, розповіли. Тому, друзі, записуйтеся на консультацію. Доктор Олена Гордон, спеціаліст з дуже хорошою репутацією і з великої літери. Дякую, дякую вам.
Дякую, дякую вам.
Дякую.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.